Це спортивна зона, поки що, поки що вона знаходиться тут, але вже коли повністю вже нам все дороблять, тоді ми вже зорієнтуємося, тому що це для більш старшеньких дітей, а не для маленьких.
У Дніпрі продовжують інспекцію простих укриттів у закладах освіти. В одному з садочків практично завершили ремонтні роботи.
Ми чекаємо, генератор буде, вже все для цього зроблено, для того, щоб можливо його було підключити.
Чекають і облаштування пожежної безпеки. Це займе певний час. Також оновлять меблі. Закупівля лав наразі триває.
Це було, звичайний був підвал. От, в цьому приміщенні поміщається сто п'ятдесят осіб, це сто двадцять наших дітлахів і тридцять працівників нашого закладу.
Ми зараз знаходимося на другій локації. Це перевіряємо шкільне укриття. Зараз нас якраз оголосили повітряну тривогу, і ми відразу перевіримо, не просто перевіримо, а й перебудемо в укритті, щоб було безпечно.
В навчальному закладі номер сто сорок в укриття пускатимуть учнів з двох різних шкіл, які обрали змішане навчання. Щоб полегшити роботу та не переплутати дітей, вигадали використовувати різнокольорові бейджі.
Наші будуть дітки жовтого кольору, в кожної дитинки буде свій бейджик. Будь ласка, подивіться. Тут вказаний клас, номер школи. Крім того, є ще домашня адреса дитини і телефон батьків.
В школі номер два також готові зустрічати учнів з початку навчального року.
Ви бачите, блакитним кольором це наша школа, щоб так ми не плутали, а біленьким це перша школа, яка буде теж до нас.
В укритті є місця для сидіння, туалетні кімнати, вентиляція, медикаменти, шанцевий інструмент, вогнегасник, питна та технічна вода.